Чергова тривожна ніч видалась для Білої Церкви. Містяни знову ховалися по укриттях від ворожих дронів. Приліт спровокував не лише пожежу на підприємстві, а є й загиблий. Наша знімальна група побувала на місці прильотів та поспілкувалася з місцевими мешканцями. Подробиці у матеріалі. Другу ніч поспіль Білоцерківська громада опиняється під ворожою атакою. Російські війська застосували безпілотники. Цього разу удари виявилися потужними. Близько другої години ночі у місті пролунали вибухи. Одразу після ударів стало відомо про пожежу на одному з гаражних кооперативів. Також поруч розташовані підприємства. Вогонь миттєво поширився і охопив значну частину території. За словами рятувальників, площа займання була настільки великою, що до гасіння довелося залучити кілька десятків техніки та чимало пожежників. Поруч з осередком удару також постраждали магазин запчастин та будинки по вулиці Архипа Люльки 30В та 30Б. Мешканці шоковані і зі страхом згадують ніч.
Перший взрыв був десь біля 2 годин. Проснулися з мамою. Кажу, давай бігом вийдемо на вулицю. І тут один за одним два або три взрывы. Перший взрыв, стекло не повредилося, а на другому тріснуло, а тоді вилетіло геть. Так і скрізь в домі. Ну, почав визивати поліцію. Таке.
Угу.
Були на вулиці, з 2 часов ночі не спимо. І прибирав.
Скільки взагалі було ударів, ви рахували ворожих дронів?
Штук 5.
Раз гахнуло, нічого. Другий раз як гахнуло, полетіли сюди, бо вони двойні, полетіло сюди. Третій раз як гахнуло, туди полетіло. Ай, як страшно. А там як стало горіть, отам ого, щоб ви побачили.
Да, дуже, дуже сильна пожежа була. Дуже сильно горіло. Не можна було на вулиці сиділи, не можна було дихати. Пластмаса горить, ну а боїмося зайти всередину.
І всі повиходили, ваші сусіди також.
Да, повиходили.
У вас укриття немає, так? Ніде даже.
Ну, немає, немає.
На жаль, не обійшлося без жертв. Вже відомо про одного загиблого. Це чоловік 1960 року народження, який працював охоронцем у гаражному кооперативі. Також до лікарні госпіталізована 86-річна жінка з гострою реакцією на стрес. Вона перебуває під наглядом медиків. На території вибухів загалом знищено 29 гаражів і 6 автомобілів. Пошкоджені ще 11 гаражів та 8 машин.
Суматоха. А хіба то ви думаєте, що я вторую війну провожаю на своїм кабінеті 86 років.
Я все видел, голод, войну и вторую войну.
Ваші вікна вціліли чи ні?
А мои вікна целые пока.
Угу.
Да. Во втором поверсі так побивали.
Через масштабну пожежу у кількох районах міста спостерігалось сильне задимлення. Як повідомив секретар міської ради Володимир Вовкотруб, місто атакувало 11 дронів та нагадав, що місцевою програмою «Турбота» передбачена матеріальна допомога усім постраждалим, чиї будинки пошкоджені. Вони формують групи у месенджері та тримають зв'язок з ними. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква. Кинув авто і тікав від правоохоронців у селі Станишівка, що на Білоцерківщині. Патрульні помітили водія ВАЗа із непрацюючими фарами. На вимогу зупинитись він не реагував і продовжив їхати далі. Невдовзі машину вдалося наздогнати, проте керманич вирішив накивати п'ятами. Коли копи його спіймали, з'ясувалося, що він був п'яним, у крові якого виявили 1,7 проміле алкоголю. До того ж, чоловік позбавлений водійських прав, на нього склали 3 штрафи. Безкарності не буде. Перед судом постане жінка, яка викрадала іграшки з могил захисників на Сухоярському кладовищі. Як повідомляє поліція області, вони завершили розслідування та скерували до суду справу щодо 33-річної хуліганки. У квітні цього року вона поцупила з місць поховання двох військових дитячі товари, після чого зникла. Зловмисницю знайшли. Їй загрожує штраф, пробація або позбавлення волі до 3 років. А я нагадаю вам, що «Еспресо Біла Церква» має свій ютуб-канал, тож закликаю вас підписуватись на нього, ставити вподобайки, коментувати, бо це важливо для нас. За майже 3 мільйони гривень планують капітально відремонтувати прилеглі території двох білоцерківських шкіл. Як повідомляється на сайті «Прозоро», йдеться про опорний ліцей гімназію номер 20 та гімназію початкову школу номер 7. Суми між тендерами різняться лише у 8 тисяч гривень, хоча роботи різні. Так, у школі номер 20 планують встановити нові бордюри, покласти новий асфальт, зробити доріжки та відремонтувати дощову каналізацію. А ось територію школи номер 7 мають заасфальтувати та встановити бордюри. Завершити роботи на об'єктах планують до кінця цієї осені. Дякуємо всім, хто був разом із нами в ефірі. Не забувайте, що ми з вами є у соцмережах 24/7, де публікуємо усі актуальні новини. Бережіть себе та не ігноруйте повітряні тривоги.